А ну хто більше запусте жабух?
Знайшла?
А ну?
На.
Диви.
Андрюша, що знайшов?
А ну, доця, запускай жабу. Ой!
Чотири. Давай. Два.
Два. Як ти так робиш? А це хороший камінь?
Обалденно, кидай.
Ти бачив?
Да, надо, Андрюша, надо дальше кидать. Дальше. І паралельно до води. Нижче і дальше кидати.
Як?
О! Мам, що воно таке холодне?
Ага.
Коротше.
Воно таке холодне.
Я аж лапи не кажу.
Шуруємо мідії собирати. Щось так далеко. Стали далеко. А надо до скал.
Eagle!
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 Eagle зверху. Вау! Білоголовий. Мідій ми вирішили по скалам полазити. Залізти залізли, а еле злізли. Андрушка, злазь. Та хвата лізти, куди ви лізете? Якийсь горобчик малюсенький. Ой, кажи, тютю Люки не залізь. А де твоя мама? Піп. Де твоя мама? Таке маленьке, да. Ой. Деремося на гору. Всі десь утікли, мене оставили. А я не туди поперла.
Так, пошли.
Що казати, ми дивимося, яка висота, який point. Ігорьок добіг самий перший. Кажи, синок, що то було?
430 feet.
А по-українськи?
430 фути.
Фітів, да? Молодець, бачу нічого.
Вилізли. Язики на бок.
Я буду найбільше.
Та це ще не красота, отам іде стане, з тої скали.
Папа, поможи, дай мені руку.
О,
Воно там видно океан.
Ну, Міля, якщо стане, то Міля буде ще вище.
Круїз стоїть, воно лайнер.
Ну я був перший.
Да, то там, да.
А там американські гори, вон там.
Іди, Ігор, Андрюша. І от од нас прийшли пішком сюди і до гори дійшли.
а тут можна пригати?
Да.
Ну, у воду.
І за цей скали там.
Ну, вони везде sign и ставлять no cliff jumping, але хто ж їх слухає?
Ну да. Але опасно. Ну, якщо бомбочкою, то не дуже, а головою вниз, головне, не пригать. Бо можуть бути камні, скали, поняла?
Так і беруть.
Я.
Це озеро, це отам пляж аж десь, аж отуди.
Ото там знизу, да. А тут ще є другий пляж, о там, де отой да, там, де залив, той.
Ага. Ну диви, прямо островок.
Ага, то mini Vancouver Island.
Я хочу за.
Прикольно.
Ну, треба цю купити, каної. Якщо ми візьмемо каної, то можна тут.
Класно залізли.
Все, да. О, Андрюш, а ти
Скалолази.
Easy.
туди прям вилізеш наверх?
Ла-ла-ла. Якийсь баг заліз на мене.
Я знаю, як іти униз.
Але да, тут треба, щоб safety було яке.
Папа,
Та яке?
Ні, синок, обходь. Якщо там dangerous може бути.
Дай йому руку. Виліз. Ігорьок, не скакай там.
Ну там вже скользався.
Пошліть.
Я бачу.
Що там?
Вже скользався.
А.
папа, як ну?
Я зараз пригну по сраки. Муравейник.
О, це ж в мене вся срака в калюжі.
Ага, то що те штани такі, ти проїхався там на жопі. Пошли.
Туди униз.
Там
Today I woke up and I was just kind of feeling
О.
Як горні кози лазять всюди. Це страх.